На сьогоднішній день у нас вже сформовано чітке розуміння тих масштабів завданої шкоди і напрацьований план вирішення даної ситуації. Спеціалісти відповідно працюють цілодобово для того, щоб якнайшвидші терміни відновити роботу даних реєстрів. Уже розпочався процес відновлення інфраструктури даних систем і починається процес валідації резервних копій і прогнозується їх перенесення до відповідних уже систем, тобто до їхнього відновлення. Говоримо зараз про те, що це буде в межах 2 тижнів для відновлення роботи цих реєстрів. Важливим моментом є те, що Міністерство юстиції має усі наявні копії, які були внесені до цих реєстрів. Тобто можна стверджувати, що після відновлення реєстрів всі дані будуть відновлені. Зважаючи на те, що реєстри дійсно вони зовсім не працюють, вже вироблений механізм для того, щоб надавати послуги громадянам без цих реєстрів, тобто на паперових носіях. Що стосується, наприклад, роботи ДРАЦСів, Державної реєстрації актів цивільного стану. Усі наші працівники працюють в штатному режимі, вони всі на місцях, вони консультують громадян. Такі послуги, як реєстрація народження, реєстрація смерті, реєстрація шлюбу або розірвання шлюбу, повторна видача свідоцтв або ряд, там, скажімо, інших послуг, їх можна отримати на паперових носіях. Тобто громадяни звертаються, наші працівники надають відповідні послуги. Пізніше, після того, як реєстри будуть відновлені, ці паперові носії будуть внесені в електронний реєстр. Те, що зараз в ДРАЦСі неможливо отримати. Недоступна послуга є малятко, неможливо подати документи та проставити апостиль, і неможливо отримати всі ті послуги, які надавалися через онлайн. Що стосується роботи нотаріусів, така ж ситуація, всі працюють в штатному режимі, ті послуги, які можуть надаватися без доступу до реєстру, вони надаються. Що можуть робити нотаріуси зараз, які послуги можуть надавати? Це посвідчувати заповіти і довіреності, видавати дублікати нотаріальних документів, які знаходяться у нотаріусів, можуть посвідчувати справжність підпису на документах, можуть видавати заяви для батьків для виїзду діток за кордон, вчиняти виконавчі написи і заводити спадкові справи за зверненням спадкоємця. Що стосується роботи по ДВС, у Державній виконавчій службі, працівники, знову ж таки, на місці, працюють, консультують, є певні обмеження, але завжди є вихід з ситуації, тому у більшості, скажімо, ті базові і необхідні послуги вони надаються. Ситуація по реєстру нерухомості і реєстру по якому реєструвався бізнес. Зараз ці реєстри недоступні і ці дії з реєстрації нерухомості та бізнесу припинені у зв'язку з тим, що такі послуги надавалися виключно через реєстр. У Західному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції, зокрема, ну, до його складу входить і Тернопільська область. У нас по Тернопільській області буде доступним телефон для надання цих консультацій за номером 52 22 92, ну і код 0352. Цей номер телефону працює і у вихідні дні, субота-неділя, з 9 до 17 години. Всю доступну інформацію, яка оновлюється постійно, можна отримати на офіційному ресурсі Міністерства юстиції, на сторінці Facebook і так само на міжрегіональних управліннях.